Дрони, риби та гігантські комарі. Китай повертається до ковідних обмежень. Що відбувається? Віруси атакують. У світі циркулює новий штам COVID-19. Небезпека знову чатує на українців. Новий штам коронавірусу шириться країною. Що відомо про його симптоми? Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. У Китаї спалахнув вірус чикунгунья. Запроваджуються жорсткі заходи. Вірус передається через укуси комарів. Спеціального лікування від нього немає. За місяць у Китаї зафіксували близько 8 тисяч випадків зараження. Більшість у місті Фошань. Саме там військові в масках обробляють вулиці та парки інсектицидами. Також використовують дрони для виявлення місць розмноження комарів. Спеціалісти використовують і гігантських слонових комарів, личинки яких поїдають переносників вірусу. А в міські ставки випущено тисячі риб, які харчуються комарами. Вірус чикунгунья передається людині через укуси комарів. Хвороба характеризується раптовою лихоманкою, вираженим болем у суглобах, а також можливими висипаннями і головним болем та нудотою. Місцева влада задіє підходи, відпрацьовані під час пандемії COVID-19, санітарні перевірки, репеленти на входах до будівель та штрафи за порушення деяких обмежень. Заражених ізолюють у спеціальних палатах із москітними сітками. Ба більше, у світі циркулює новий штам COVID-19. Експерти попереджають, на відміну від грипу, коронавірус поширюється й у спеку. У Великій Британії шириться новий варіант COVID-19 під назвою «Стратус», який став провідним у 30% випадків в країні. Про це пише «Індепендент». Незвичайною ознакою зараження цією мутацією є виразна хриплість у голосі. Епідеміологи також попереджають, що охриплість голосу – рідкісний, але помірний симптом «Стратус».
Хриплий шорсткий голос може бути сигналом зараження, хоча основні ознаки – кашель, лихоманка, втома – залишаються характерними. Британські експерти вважають, що цей штам не спричиняє важкий перебіг захворювання, і вакцини, які застосовуються нині, мають залишатися ефективними проти проявів, включаючи тяжкі наслідки.
Дослідження показують, що стратус швидко поширюється. Його частка зросла з 7,4% до 22,7% у світі за один місяць. Поточні дані не свідчать про тяжкий перебіг хвороби або збільшення смертності, хоча присутні певні мутації, які можуть допомагати вірусу ухилятися від імунітету.
На відміну від інших варіантів, Стратус має певні мутації в шипоподібному білку, які можуть допомогти йому уникати антитіл, що виробилися внаслідок попередніх інфекцій або вакцинацій.
Ба більше, цей вірус вже в Україні. На території Полтавської області виявили новий варіант COVID-19.
Державна установа «Центр громадського здоров'я» віднесла збудник, виділений від хворих в Полтавській області, до генетичної лінії XFG. Всесвітня організація охорони здоров'я зарахувала збудник COVID-19 генетичної лінії XFG до варіантів, що перебувають під моніторингом. Це пов'язано із швидким поширенням цього варіанту, який назвали «Стратус».
В Полтавському обласному ЦКПХ наголосили, що даних про тяжкий перебіг хвороби в інфікованих стратус чи збільшення смертності немає. Його помітним симптомом є хриплий шорсткий голос, проте можуть проявлятися й традиційні ознаки зараження COVID-19 – кашель, лихоманка, загальна втома. Що ще відомо про новий штам?
Швидко поширюється. Всесвітня організація охорони здоров'я додала Стратус до списку варіантів, що перебувають під моніторингом. Його частка у світі зросла з 7,4 до 22,7% лише за місяць. Не призводить до тяжкої хвороби. Поточні дані свідчать, що цей штам не викликає тяжчого перебігу захворювання або збільшення смертності. Новий симптом. Епідеміологи зазначають, що рідкісним, але помітним симптомом Стратус може бути хрипкий голос. Основні ж ознаки, такі як кашель, лихоманка і втома, залишаються без змін. Вакцини діють. Експерти вважають, що наявні вакцини ефективно захищають від важких наслідків хвороби.
Ба більше, масові отруєння сколихнули Україну у Львові. Ресторатор Міша Кацурін отруївся у власному закладі. Тоді ресторан «Китайський привіт» тимчасово закрили, а постраждалих було понад 50 людей, серед них діти. А на Закарпатті люди отруїлися після відвідин водоспаду Шипіт. Вони вживали воду з джерела. Більше деталей дивіться далі.
Відомий український ресторатор і чоловік співачки Наді Дорофєєвої Міша Кацурін потрапив до лікарні з важким отруєнням. За оновленими даними, вже 43 гостя його ресторану у Львові повідомили про аналогічні симптоми. Йдеться про заклад «Китайський привіт», який нещодавно відкрився у місті Лева. У своєму інстаграм Кацурін поділився.
Я отруївся у власному ресторані у Львові. Один, на жаль, не тільки я. Станом на зараз 11 гостей повідомили нам про симптоми отруєння.
За попередньою гіпотезою, причиною отруєння могли стати яйця та яєчний крем у десертах, які продавали 14 та 15 липня. Кацурін також додав про план подальших дій.
Сплачуємо рахунки за лікування всім, хто отруївся, з усіма, хто звернувся по допомогу, на зв'язку.
Якщо вам теж стало зле, напишіть, будь ласка, свій контакт в Директ. Я теж лягаю в інфекційку, бо стан паскудний. Закрили заклад до з'ясування обставин, викликали санстанцію, яка вже перевірила всіх співробітників, поверхні та продукти. Чекаємо на результати. Повідомимо їх кожному постраждалому і громаді також. Всі інші належні законом перевірки, звісно, пройдемо теж. Утилізуємо всі продукти, які наразі є в ресторані, незалежно від результатів перевірки.
"Я теж лягаю в інфекційну, бо стан паскудний", написав Кацурін. За його словами, китайський «Привіт» щороку обслуговує понад півмільйона людей, а безпека та якість продуктів завжди були пріоритетом. Але, як йому пояснили в інфекційному відділенні, так звані спалахи трапляються в ресторанах щоліта.
Ми зробимо все для того, щоб допомогти кожному, хто отруївся. Зробимо усе, щоб унеможливити подібне в майбутньому. Вибач, Львів, нам страшенно шкода. Ми зробимо усе і більше, щоб виправитися.
Свої слова підтримки чоловіку залишила і Надя Дорофєєва.
Мені так шкода, коханий, головне, щоб люди й ти швидше одужали.
Але історія з отруєнням у львівському ресторані набуває нових масштабів. Як повідомила поліція Львівщини, до медичних закладів уже звернулися 43 людини, серед них троє дітей. В офіційному повідомленні прес-служби поліції Львівщини написали:
Сьогодні, 16 липня, під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили публікацію про факт масового отруєння в одному із ресторанів по вулиці Вороного.
За попередніми даними, мова йде про масове харчове отруєння, що могло виникнути через десерти з яєчним кремом. Відтак правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 325 Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням».
Станом на 10 годину вечора, 16 липня, до медичних закладів із харчовим отруєнням звернулись 43 людини, з них троє діти.
Згідно з чинним законодавством, порушення цієї статті може тягнути за собою штраф від 1 до 3 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, арешт на строк до 6 місяців, обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення волі на той самий строк.
Поліцейські встановлюють обставини події, призначені експертизи, проводиться досудове розслідування.
Львівська міська рада також висвітлила ситуацію та заявила про стан середньої тяжкості.
Як розповіли у лікарні, пацієнти поступили у стані середньої важкості зі скаргами на нудоту, блювоту, підвищення температури тіла. Медики продовжують надавати їм усю необхідну медичну допомогу.
Згодом Львівська міська рада виклала оновлені дані, що в лікарню поступили вже 56 людей. Виданню «Заксіт.нет» медичний директор закладу Андрій Орфін повідомив.
Стан пацієнтів на момент госпіталізації був середньої важкості і важкий. Та після надання медичної допомоги дещо поліпшився. Симптоми у всіх практично однакові: біль у животі, нудота, блювота, підвищена температура тіла 38-39 градусів, знижений апетит, загальна слабкість.
Лабораторні аналізи підтвердили, що причиною масового отруєння стала сальмонела ентерітіс.
У двох хворих виділено сальмонелу ентерітіс, тож саме вона стала причиною отруєння.
Ситуація викликала жваве обговорення в соцмережах. Багато хто відзначає чесність Кацуріна, проте подія кинула тінь на репутацію нового ресторану. Тим часом у Львові очікують офіційні результати санітарної перевірки. Історії з отруєннями не закінчуються. На Закарпатті зафіксовано масове харчове отруєння. Постраждали 38 осіб, які відвідали водоспад Шипіт. Як повідомляє Центр контролю та профілактики хвороб Закарпаття, усі хворі вживали воду з водоспаду, яка, імовірно, і стала причиною спалаху. У Центрі контролю та профілактики хвороб повідомили.
Офіційно кількість осіб, які захворіли на гостру кишкову інфекцію та відвідували водоспад Шипіт, зросла до 38. 28 хворих проживали в наметах та брали участь у неформальному молодіжному заході поблизу водоспаду Шипіт на території Пилипецької територіальної громади. 10 хворих були на екскурсії біля водоспаду Шипіт.
Перші звернення за медичною допомогою зафіксовано ще 8 липня. Тоді до Міжгірської районної лікарні потрапили 9 осіб у стані легкої та середньої тяжкості. Серед постраждалих переважно учасники неформального фестивалю, які мешкали в наметовому містечку поблизу водоспаду. Решта – туристи, які просто були на екскурсії. Наразі тривають лабораторні дослідження, аби підтвердити джерело інфекції. Спеціалісти закликають не вживати неперевірену джерельну воду навіть у найчистіших природних локаціях.
Тим часом скандал на Львівщині набирає обертів. Масове отруєння в дитячому таборі. В лікарнях уже понад півсотні людей. Недужих привезли до лікарень Стрия, Дрогобича, Сколе та Львова. В усіх симптоми гострого отруєння. Блювота, діарея, висока температура з'явилися уже наступного дня після заселення у дитячий табір. Найбільше обурення у батьків через мовчання адміністрації. Хоча діти скаржилися, що їм зле. Деталі далі у матеріалі.
Швидкі ще з ночі вівторка привозять дітей до лікарень. У Стрийській інфекційній майже два десятки госпіталізованих. Ліліана відпочивала у таборі разом із сестрою. Обом стало зле.
Перший день було нормально, але потім другий день, бо почали всі рвати, то тоді я почала рвати, я пішла до медсестри і не могла перестати.
В старшої доні був телефон. Вона дзвонить, а потім каже: мама, все добре, але я рвала. Потім дала Телефон менше і менше дзвонить десь година 6 вечір, каже, мама, я 4 рази вже рвала.
У госпіталізованих дітей однакові симптоми – стан середньої тяжкості.
Була присутня вся кишкова тріада, так звана, була тошнота, рвота, половина дітей мали температуру до 38-38,5, частина дітей мала болі в животі, діарею.
Батьки про отруєння дізнавалися не від адміністрації, а від власних дітей. Кажуть, шоковані від повної бездіяльності працівників табору. Катерина була першою, хто приїхав туди. Її двоє дітей теж отруїлися. Тоді біля кабінету медсестри, пригадує, уже сиділа черга знесилених дітей.
Я подивилася на другому поверсі, там по коридорах теж блювали, хто не встиг кудись дійти діти. Я знайшла свого, він, здалося, що вже неоднократно блював і зневоднений лежав на кроваті. До нього мені вже діти, сусіди, розказали, що до нього ніхто не підійшов. Вони ще кликали вожатих до іншої дитини в іншій кімнаті, і до неї теж ніхто не підходив.
Катерина викликала поліцію та швидку.
Всі тімліди, вони, я не знаю, скільки їм, 18, може, років. А дорослих там <laughs> не було. Доросла була тільки одна, це медикиня. Медикиня зраділа, що я визвала швидку, бо їй адміністрація, вона їх просила, і адміністрація не дозволяла визивати.
Табір розташований у Славську, гірському курортному містечку. Тут відпочивало 130 дітей з різних областей. Табір приватний, організований підприємцями на базі одного з відпочинкових комплексів.
Відібрано матеріал для дослідження, для того, щоб дізнатися, який саме вірус чи бактерія спричинив власне цю хворобу. І виїхала група оперативного реагування Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, Держпродспоживслужбу безпосередньо в табір для того, щоб з'ясувати, в яких умовах проживали діти, як готувалася їжа.
Дехто з дітей скаржиться на молочні продукти.
Коли ми їли молоко з пластівцями, вічно, коли я їм молоко з пластівцями вдома, воно нормально все, але в таборі воно було просто трохи кисле і щось було, мені не відчувалося, якщо це було нормальне молоко.
Не виключений сальмонельоз. Ймовірно, ротавірус також може бути, бо там був факт і купання в басейні.
З адміністрацією табору зв'язатися не вдалося. На дзвінки не відповідають. Батьки, які з різних областей досі приїжджають забрати дітей, теж представників закладу не знаходять. Натомість у батьківському чаті відео з кінними прогулянками, але жодної інформації про отруєння. І найгірше, кажуть батьки, це вже не перші скарги на цей табір.
Побачила відгуки в Гуглі нові з'явилися, І розповідали батьки з попередньої зміни, які виїхали 1.08, що в них були такі от випадки отруєння неодноразові.
Поліція відкрила кримінальне провадження за порушення санітарних норм. Харчоблок опломбований, а батьки масово пишуть заяви на повернення коштів. Результати аналізів, що саме спричинило отруєння, обіцяють за кілька днів. А от інкубаційний період триває до тижня, тому кількість хворих дітей може зрости. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1.
А що ви думаєте про ймовірні нові пандемії? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.